Ото розкажу вам нині, як я сіяла свою кукурудзу. Сівалку не люблю сіяти, того що вона не сіє так, як мені треба. Сіяла я руками. Посіяла, ну і тут хтось мене покликав на подвір'я. Вертаюся я з подвір'я, нема кукурудзи і тишина. Тільки кури ходять довольні. Поняла, добре. Посіяла ще раз. Але щось мені треба було на подвір'ї. Пішла. Приходжу, та сама ситуація. Добре, херу з вами. Посіяла ще раз. Ну, когось підбила, комусь піря поскубала, але кукурудзу посіяла. Чули, звісно, всі сусіди, ну, то таке. Посіяла кукурудзу, приходиться, сходить моя кукурудза. Якось тако, як в нас останнім часом дуби в лісі. <laughs> Ай, але хер з ним. Виросла моя кукурудза, все нормально. Ну, певно, ні в кого такої нема. То тільки у мене така. О, подивіться, хто має таку кукурудзу. Видите, як то правильно треба сіяти? М? На одній кукурудзі по два великих шульки. Не то, що там під лісом трактором сіяно і такі шулечки маленькі. Так що думайте, як треба сіяти, кого помічники треба брати. То ще подякувати треба курам. Юшка добра, жовтенька.